21 березня, п'ятниця. Якщо ви раптом думали, що ваше життя обмежується одним містом, роботою, тим же самим маршрутом, будинок, магазин, кава, дім, сьогодні Всесвіт скаже вам: подивись ширше, давай виходь у світ. Серединна точка затемнень вже завтра, тому дуже логічно, що сьогодні у нас енергії дня по аркану світ. Це завершення циклу та початок нового. Це той момент, коли у вас з'являється чітке усвідомлення: окей, ось де я зараз і ось куди хочу рухатись далі. Це ніби ви додали останній пазл до картини. Цей день відкриває для вас можливості подорожей, спілкування з іноземцями, нові культурні відкриття та масштабні проекти. Якщо ви давно хотіли щось завершити або почати на новому рівні, момент ідеальний. Але в мінусі дня у нас енергія аркану жриця. Це про сумніви, приховані страхи, бажання сховатися та сидіти в зоні комфорту замість того, щоб діяти. Сьогодні важливо не закриватися від світу, а навпаки взаємодіяти з ним. Ну а я нагадую, що в моєму телеграм-каналі розширений прогноз, бо тут, на жаль, все не влазить. Посилання в шапці профілю. На побутовому плані покупка квитків, оформлення візи, планування подорожі, подорож, переліт, знайомство з людьми з інших міст або країн, обговорення екологічних або соціальних ініціатив, творчий прорив, особливо в дизайні, мистецтві та контенті, купівля нової техніки, тільки якщо вам це дуже необхідно, бо у нас все ще ретроградний Меркурій, або знайомство з новими технологіями, експансія, розширення, астрологія, IT та іноземні мови. Для тих, хто в парі, чудовий день, щоб разом запланувати щось масштабне, подорож, важливий крок або новий проект. Не варто контролювати партнера, дайте людині більше повітря. Сумніви, чи варто виходити на новий рівень стосунків. Тут же прислухайтесь до себе і пам'ятайте про коридор затемнень. Для тих, хто самотній, є шанс познайомитись з кимось дуже неординарним, можливо, навіть іноземцем. Не дивуйтесь, якщо сьогодні вас потягне на екзотику, новий типаж, новий формат знайомства. Флірт, легкість, цікаві розмови, але не змушуйте себе до серйозності. Хай все йде природньо. Хтось може вас дратувати своєю загадковістю. Не витрачайте час на тих, хто не дає вам ніякої конкретики і не готовий бути чесним. В негативі дня у нас сьогодні страх зробити крок уперед, страх літати, старша жінка порушує ваші кордони, сумніви щодо своєї цінності, невпевненість у собі, жіночі інтриги, приховані емоції, спроби маніпулювати через «ти маєш сам здогадатися», плітки, розкриття таємниць навіть світового масштабу. Сьогодні ваш образ має бути комфортним, але стильним. Краще обрати щось зручне, але ефектне, щоб можна було і в подорож поїхати, і на побачення сходити. Кольори яскраві відтінки – бірюзовий, фіолетовий, синій, жовтий та зелений. Аксесуари, етнічні мотиви, щось з подорожей, великі сережки або браслети. Світ сьогодні відкритий для вас. Дозвольте собі виходити за межі. Ну а я бажаю вам прекрасної п'ятниці, обов'язково зберігайте мій прогноз і гарного дня вам!